Йому купити і вкласти десятки мільйонів в землю, йому треба взяти під такий відсоток гроші в банку. А потім віддати і тіло, і відсотки. А це значить підняти ціну на продовольство для всіх, для нас. Кому то вигідно. А ті люди куплять зразу. Причому юристи вже знайшли десяток схем, як можна обійти і купити іноземцям землю при тому законопроекті. Куплять китайці, куплять араби, куплять французи, росіяни, британці, яким треба вирішити свої проблеми безпеки продовольчі. Але наша проблема абсолютно інша. Якщо хтось думає, що, як каже міністр Присяжнюк, що це ж діло добровільне, тобто продавати, не продавати, я хочу нагадати, як ця бандитська влада працювала на початку 90-х. Як вона з утюгами і з паяльниками забирала все, що їм треба. Буде те саме. Утюги і паяльники вже закуплені. По селам, бабусі пальці в двері, продавай, а то і вперед. Щоб не було ніяких ілюзій. Тому що йдеться про сотні мільярдів. Ульянов Ленін, він не тільки дурниці писав. І він казав, що якщо там в світі надприбутки, то і за них світові війни розв'язують. А тут без жодних перебільшень, я зараз заявлю, без жодних емоцій. Це абсолютно реальна річ. І останній фактор, чому проти того, щоб впроваджувати ринок землі. Він з двох частин. Перше, моральне. Янукович того не обіцяв. Якби він розвісив плакати по всій країні «Земля стане товаром», він би не був президентом. Я вже не кажу, якби